Власне, саме він запрошує на день відкритих дверей. Власне, в перший день літа вам покажуть безпечний простір для дитини, познайомлять з командою, яка буде, власне, займатися з дитиною, розкажуть про емоційне відновлення та багато інше. Власне, і про це, і не тільки нам розповість сьогодні Наталія Колесник, це керівниця Хмельницького благодійного підліткового клубу «Світи» від благодійного фонду Kids of Ukraine. Пані Наталю, доброго вам дня і слава Україні! Проходьте, будь ласка, вітаю вас.
Доброго дня.
Ось ставайте, будь ласка, за тумбу.
Дякую.
Ми, власне, пропонуємо почати з благодійного клубу «Світи», познайомити глядачів в першу чергу із клубом, власне, які він виконує функції і як давно функціонує.
Доброго дня. Наш благодійний підлітковий клуб «Світи» функціонує в місті Хмельницькому з весни 2023 року. Сам клуб є проектом від благодійного фонду Kids of Ukraine. Фонд, як організація, був заснований в 2022 році, і спочатку він займався наданням гуманітарної допомоги сім'ям постраждалим від війни, а згодом додав собі функції і якби розширив, і це є створення програми «Світи», це програма психосоціальної підтримки підлітків, і відповідно були створені клуби «Світи» в 4 обласних центрах.
Угу.
Це є місто Львів, місто Хмельницький, Черкаси і Житомир.
Угу.
Чим ми займаємось в «Світах»? Це є безпечний простір. У нас приміщення знаходиться в самому центрі міста Хмельницького, на вулиці Проскурівській. Площа цього приміщення 75 квадратів. Він дуже сучасний і дуже подобається підліткам. Ми займаємося з підлітками віком від 11 до 17 років. Це є психосоціальна підтримка і адаптація підлітків, постраждалих внаслідок від війни. В першу чергу категорії, з якими ми займаємось, це діти внутрішньо переміщених осіб та діти військових. Але теж приймаємо дітей, в яких є запит на соціалізацію, на комунікацію. Тобто є питання, які і він хоче брати участь в нашому клубі, теж приймаємо.
Які заходи найбільше проводите?
Підлітки – це ж так.
Тобто, якщо ми говоримо про психологічну підтримку, чи це якісь, власне, групові психологічні якісь речі, чи це просто відпочинок, власне, і якийсь інший вид діяльності навіть, що також допомагає дітям?
У нас є розроблена програма, методологічний посібник, програма «Світи», яка саме спрямована на психоемоційну підтримку дітей. В нас в клубі є в команді є психолог, і 2 рази на тиждень відбуваються заняття, які проводяться саме психологом. Це можуть бути арт-терапії або ігри одного дня, а на один день це групові заняття.
Угу.
Дітям дуже подобаються заняття, вони беруть активну участь. Нещодавно вони настільки розкрилися і увійшли на заняття, що я думаю, боже, що вона їм робить там? Вони просто там дуже голосно висловлювали якісь свої емоції, були дуже задоволені. Можливо, в разі потреби, якщо є питання, можливі надання індивідуальних консультацій. Заняття в нашому клубі проводяться для дітей на безоплатній основі. Ось, ще, крім занять таких психологічного спрямування на відновлюючих, у нас дуже широкий спектр занять. Це можуть бути і різноманітні тренінги, майстер-класи, воркшопи, екскурсії, ну, багато всього. В минулому році ми провели декілька різноманітних курсів. Це був курс лідерства, називався, з 10 занять, курс профорієнтації, також 10 занять, і курс фінансової грамотності, де ми спільно з тренерами з бізнес-школи «Катран» проводили цей курс. Ось, різноманітні майстер-класи, це може бути, був у нас подільський розпис, дуже цікаво, діти дізнались про історію цього розпису, де використовувався він, і змогли відтворити ці різноманітні орнаменти. Також, ну, будь-які там і лялька-мотанка, і валяли з вовни, і зараз запланували на літо валяння іграшок з вовни, дуже сподобалося дітям. Вони аж нюхали ту вовну, так її брали, воно, ну, саме такий арт-терапевтичний ефект. Також ми закупили, були дуже цікаві набори, техніка ебру, малювання на поверхні води. Там спеціальні є загущувач для води, фарби, якими це все здійснюється малюнок, і потім прикладається папір, і з води зображення відтворюється на папері, і дуже-дуже цікаві картини виходять.
Переноситься.
І таку техніку зможуть спробувати наші відвідувачі під час Дня відкритих дверей. Це один із майстер-класів, це буде в цій техніці.
Ну,
Спортивні активності, багато разів ми ковзанку відвідували, це і волейбол, і на лук ходили, тобто періодично змінюємо род діяльності. У нас немає такого усталеного розкладу і графіку, є Telegram-канал і розклад на тиждень ми завжди новий, ми змінюємо відповідно від потреб дітей, їхньої залученості, тобто він трошки може змінюватися, самі заняття.
підлітки – це така дуже складна аудиторія, тому що ми і в етерах, коли говоримо із психологами, до прикладу, вони окремо виділяють підлітків і роботу із ними, тому що і знайти заняття, які їм подобаються, і знайти ключик до них, і заслужити довіру – це теж дуже непросто. Чи ви це побачили в моменті роботи?
Побачили, так, але ми до них вже дуже звикли, до наших підлітків. У нас є така традиція, коли закінчується заняття і називається вправа капуста. Коли стає хтось один як качанчик, і всі його обліплюють, і коли це 15 чоловік, такі загальні обійми, і треба порахувати до 10. І буває інколи кажемо, ну все, до побачення, і вони такі, а капуста? Тобто їм хочеться отак прильнути, обійнятися. І навіть у нас от зараз нова психологиня, вона каже, я не бачила, щоб дітям так хотілося от обійматися.
І люди, які до нас приходять, тренери перший раз, вони відмічають, що, ну, діти дуже зацікавлені, активні, якби спокійні, вони з цікавістю слухають ці заняття, які ми їм пропонуємо.
А скільки зараз дітей у вас?
У нас в клубі нараховується на даний момент понад 50 чоловік, десь 55. Але ми кажемо, розклад в Телеграмі є, кожне заняття створюється Google форма.
Угу.
І тобто, коли ми друкуємо розклад наш, то батьки або діти, вони дивляться заходи, які їм цікаві, вони обирають для себе. Відповідно, ну, є певна кількість, наприклад, якщо заняття може вмістити до 15 чоловік, то тоді Google форма закривається, але в нас, ну, в принципі, ми можемо десь дозволити якогось взяти, якщо там одна-дві людини бажає і форма закрита, ми все одно їх допускаємо на заняття.
Угу. Угу. Угу.
В цілому це обмежена кількість місць на кожне заняття, правильно?
По-різному, залежить від ресурсів, які потрібні. Якщо це якийсь похід в ліс, то ми можемо і 40
Угу.
Угу.
дітей взяти. Якщо там потребує визначити місця, ресурсів якихось, то може бути обмежено.
Ви сказали про те, що робите наголос найбільше це ВПО, так, дітки, які постраждали найбільше від цієї війни, але є чи є місцеві, які, от, якщо співвідношення у відсотках орієнтовно, плюс-мінус?
Саме переміщені діти?
І переміщені, і місцеві, тобто хто найбільше, які от у відсотковому співвідношенні, наприклад, 50 на 50 чи 80 на 20?
Більше переміщених. Ну, зараз, можливо, десь 70 на 30.
Угу. Тобто ваш клуб, так, це ще і така чудова нагода для дітей знайти нові знайомства, поспілкуватися і так далі.
Саме так, саме так. Особливо перший період, коли вони виїхали, діти, у них не було знайомих, друзів, вони не знали місця. Це дуже така слушна нагода. А зараз, коли до нас приходять нові діти, то ті вже, хто у нас давно, вони одразу, ми кажемо: Настя, в нас нова дівчинка, ми її випускаємо, і вона починає знайомитися зразу, а звідки ти приїхала, а я з Херсонської області. Тобто вони залучають одразу дітей, вливаються в наш колектив, в нашу компанію.
Угу.
Ось і діти більше потребують такого спілкування саме ті, хто переїхали, з того, що ми спостерігаємо. Ми не робимо обмежень саме на якісь категорії, можемо навіть брати не пільгові, але більше за таким спілкуванням приходять діти, які переміщені на даний момент.
Вони там шукають розуміння безпосередньо, тому що там, відповідно, також є діти, які переїхали.
Звичайно. Так, їм якось краще взаєморозуміння відбувається.
Угу. Угу.
Бо я неодноразово чую і по школах, що от вони шукають і здружуються з тими, хто переїхав, тому що у них одна проблема, біда, і вони якби краще розуміють один одного.
Починають спілкуватися. Угу.
Якщо говорити про вашу команду, хто працює із дітьми? Так, про психолога ви вже згадували, хто ще в команді?
У нас команда, яка постійно діюча, це керівник клубу, це я, у нас є адміністратор і психолог. І є ще СММник, який готує різні пости, робить нам ролики і займається нашим просуванням в соцмережах.
Ну, але ви доєднуєте також до своєї команди під кожен захід іншого спеціаліста. Я так розумію, так?
Переважно так. У нас є певні ресурси, які ми можемо використовувати, залучаючи якихось сучасних таких креативних фахівців, тренерів. Є люди, які на добровільних засадах з нами проводять ці заходи безкоштовно, надаючи таким чином вклад в розбудову нашого клубу. Деякі заняття ми самі проводимо, особливо різноманітні вечірки.
Угу.
Ми з моєю адміністраторкою маємо дуже великий досвід роботи з дітьми і підлітками. Ось ми працювали в обласному центрі туризму і краєзнавства учнівської молоді, тобто ми можемо організувати і похід в ліс, і змагання, і будь-що, і з ночівлею, і без ночівлі, і якісь квести провести, це для нас не є проблемою.
Угу.
Тобто ми самі можемо, звичайно, організувати. Але оскільки діяльність щоденна, то, звичайно, ми залучаємо інших фахівців.
Як стати членом безпосередньо вашого клубу? Що потрібно, куди потрібно прийти? Чи можна це зробити онлайн, якщо це сторінка в соцмережах? Як це зробити, розкажіть.
У нас є основний такий наш ресурс, де молодь і батьки бачать нашу діяльність і всі інші зацікавлені і незацікавлені особи. Це сторінка в Instagram.
Так.
Буде посилання на нього, так? КХМ Світи.
Буде, але ви ще можете озвучити додатково, так?
Так, КХМ Світи. Також є сторінка на Фейсбуці. От в Instagram сторінці є посилання на анкету. Для того, щоб стати учасником нашого клубу, в першу чергу потрібно заповнити цю анкету, заповнити ці анкетні дані.
Так. Угу.
Тоді ми телефонуємо батькам дитини і кажемо, що ми готові прийняти їх на співбесіду, послухати. Співбесіда відбувається спільно з психологом, визначаємо, які є моменти, необхідність, можливо, якісь десь нюанси і проблеми, на які потрібно звернути увагу.
Так.
В принципі, батьки заключають договір з нашим благодійним фондом Kids of Ukraine про те, що ми беремо дитину в цей клуб, і дитина може ставати активним учасником нашого клубу.
Угу. Угу.
Заняття на безоплатній основі проводяться.
Наскільки активно ведуться заняття? Тобто, якщо ми говоримо про графік, це один раз в тиждень, це два рази в тиждень, це довільно, це щодня можна приходити і займатися в просторі безпосередньо.
Заняття проводяться у нас в будні майже кожен день, може бути таке, що одного дня немає. Бувають по суботах. Минулу суботу у нас був дуже цікавий воркшоп від підприємця Андрія Величка, спільноти «Борт», який організовує бізнес-ланчі у місті Хмельницькому. Він сам приїхав із Запоріжжя. І був дуже цікавий воркшоп, діти дуже були задоволені, і Андрій теж, дивлюся, вже тиждень він викладає <laughs> і сторіси, і від спілкування з дітьми йому теж сподобалося.
Угу.
Так само на цих вихідних ми працюємо. Завтра ми маємо локацію в парку, де будемо висвітлювати нашу діяльність. А в неділю, відповідно, у нас день відкритих дверей, тобто ми <laughs> працюємо цілий тиждень по-різному, але на тиждень це 4, 5, 6 днів в тиждень ми працюємо.
Угу. Угу.
Давайте тоді про День відкритих дверей безпосередньо. Як часто у вас такі заходи проходять?
Ой, на моїй пам'яті вперше так, тому що наша команда, з якою я працюю, оновлена, вона працює з 1 вересня.
Перше.
Ага.
І спочатку в нас був переїзд, не було приміщення, ось, а зараз ми вже обжилися, маємо гарне приміщення, гарно облаштували його всередині і готові показати людям. Ось на минулому тижні в нас було метод об'єднання психологів закладів професійно-технічної освіти. Теж ну, було дуже цікаве спілкування. Багато хто не чув про наш клуб, вони з зацікавленістю слухали, вже визначили там, які будуть напрямки співпраці для того, щоб інформацію про наш клуб розповсюджити серед своєї там учнівської молоді, яка в них є.
Угу. Угу. Що саме підготували, яка буде програма на День відкритих дверей? Які будуть заходи, майстер-класи для того, щоб зацікавити безпосередньо присутніх?
Заходи у нас буде презентація діяльності безпосередньо нашого фонду Kids of Ukraine і діяльності нашого клубу в місті Світи. Ось буде знайомство з командою, яка працює з дітьми. І ми підготували 3 майстер-класи. Це, я вже згадувала, одне це малювання в техніці ебру, це розпис екошоперів і це створення картини афірмації. І зараз є оголошення саме про День відкритих дверей, відкрита Google форма, і ми набираємо дітей, які хочуть відвідати наш клуб, наш простір безпечний і взяти участь у цих майстер-класах.
Угу.
Оскільки це майстер-класи, кількість місць обмежена, тому потрібна реєстрація, так?
Так, обов'язково.
Все вірно.
Кількість місць обмежена, бо площа в нас 75 квадратних метрів, то ми можемо взяти приблизно 75 чоловік. <laughs>
Місця ще є станом на сьогодні?
Я жартую, але місця ще є. Ми недавно запустили кампанію, але вже є, записали 16 чоловік.
Угу.
Я думаю, десь до 30 більше навряд чи ми зможемо, тому що це будуть діти, якщо ще будуть їхні батьки, то ось ми підготовили цікаві смачні подаруночки кожному, ось, і чекаємо
Угу.
Скільки ще часу на реєстрацію є?
зустріч. Часу на реєстрацію є сьогодні і завтра є. Подивимося, якщо буде вже дуже велика кількість, то тоді ми припинимо її так, але на даний момент ще відкрито.
Припините. Угу. Ви сказали також і про поїздки, що ви організовуєте різноманітні поїздки. Я знаю, що вже незабаром планується також відпочинок в Карпатах, так?
Так.
Розказуйте про це.
Сама така головна родзинка нашого проекту «Світи» – це є відновлювальний табір в Карпатах. В цьому році це буде проводитись втретє, третій табір. Щороку оздоровлюється 100 дітей, і це називається відновлювальний табір, тобто вони мають психологічне відновлення.
Угу.
З кожної філії береться по 24 дитини, і в цьому році, в серпні, теж наша черга їхати в серпні. Ми будемо брати 24 дитини з Хмельницької територіальної громади і їхати з ними на восьмиденний такий відпочинок, який відбувається на базі «Білий слон» на горі Дземброня в Карпатах.
Угу.
І діти, там є спеціально розроблена програма теж відновлення психологічного, займаються, мають багато теж безліч різноманітних активностей, майстер-класів і походи в гори, і сплав на рафтах.
Коротше, активний дуже відпочинок, одним словом, так, якщо?
Так. І ми набираємо дітей, тобто діти, які вже їздили попередніх 2 роки, не можуть з нами їхати, тому нам потрібні нові діти.
Так.
Це будуть діти, які і протягом року відвідували клуб, але і ті, хто зараз прийде, долучиться до нашої діяльності і буде протягом літа активно відвідувати наші заходи, теж має велику вірогідність потрапити в наш табір.
Угу.
Так, тобто для цього що потрібно зробити? Прийти на день відкритих дверей в першу чергу і залишатися в клубі впродовж літа.
Так, навіть якщо не вистачить місця на день відкритих дверей, можна просто заповнити анкету і прийти на другий день, ми можемо ті самі майстер-класи влаштувати і розказати <laughs> те саме.
Угу.
Якщо говорити безпосередньо про ті емоції, з якими приїжджають діти, зокрема, так, чи допомагають і такі от речі їм дійсно адаптуватися, знайти спільну мову, більше розкритися і так далі, тому що, знову ж таки, якщо говорити про підлітків як таких, так, як вже казала Альона, це такий окремий вид, тобто в них гормони, в них переналаштування світу, вони цей світ бачать трішки по-іншому, ніж вже ще діти і, власне, ще поки не дорослі, але в них, власне, є якісь свої відчуття.
У нас є анкетування, яке запроваджене психологами, і воно вхідне, дитина заповнює, коли приходить до нас, і через півроку заповнює.
Так.
І вони відмічають, які зміни психологічні відбуваються з дитиною.
Угу.
І також ми маємо контакт з батьками, які теж відмічають, що зменшується у дітей рівень тривожності, покращується настрій, поведінка, і також з'являється така соціальна залученість, вони стають більш соціально активними.
Щодо психологічної підтримки, ми от говоримо впродовж повномасштабного вторгнення, наголошуємо на тому, що дорослим не варто соромитись звертатись до психолога. А от як із дітьми, чи є у них зараз, я не знаю, модна тенденція, нехай це буде тренд, але стежити за ментальним здоров'ям?
Є, але, на жаль, не у всіх.
Недостатньо.
Немає, можливо, декого розуміння, можливо, батьки не донесли їм це, а можливо, і самі не розуміють. Але мені цікаво, що наша психологиня, яка у нас є, в неї троє дітей, і її діти теж відвідують психологів. Я кажу, як? Вона каже, ну я для них мама, а не психолог. Вони її не сприймають там якихось її порад, і вони мають свого психолога.
Угу. Угу.
Вона знає, що підлітковий вік, от він такий небезпечний, скажімо так, і для того, щоб було все добре з її дітьми, тобто вони теж відвідують психолога.
Угу.
Для тих дітей, які, до прикладу, приходять до вас, так, але, можливо, соромляться спілкуватися із психологом, чи потрібно пройти певний час і потім вони йдуть на контакт?
Зовсім небагато. Буквально одне заняття, і діти розкриваються. Якщо навіть би не говорити, що це психолог, то вони би і не зрозуміли, що це психолог, тому що заняття відбуваються в ненав'язливій формі.
Угу.
Коли це групові заняття, вони просто розказують про події, що в ньому відбулося в школі, там потім є якась тематика в нас про емоційний інтелект, і дуже цікаво їм розповідають про це все, про емоції, яка користь від них і все інше дітям дуже цікаво.
Угу. Якщо говорити про взагалі програму, яку підготували на літній період, тому що знову ж таки школа закінчується, але дітей потрібно чимось займати.
Так.
Що підготували цікавого, можливо, окрім поїздки в Карпати, що ще буде тут на місцях?
У нас буде більше заходів на відкритому повітрі. Це може бути якийсь і похід до лісу, є парк. Ми вчора проплатили і закупили м'ячі, ракетки для бадмінтону, тенісу і фрізбі. Так що до літа ми вже підготувалися. Ну і плюс заходи, які ми зазвичай проводимо, ніхто не відміняв психолога. І майстер-класи, звичайно, якісь воркшопи будемо продовжувати. За минулих 2 тижні у нас було 3 воркшопи. Це було від Сергія Буяна воркшоп «Особистий бренд і соцмережі».
Угу.
Потім я вже говорила від Андрія Величка, це було нетворкінг, і позавчора була самопрезентація від Юлії Мазур. Тобто дуже цікаві теми саме для підлітків, і їм розказують різноманітні нюанси.
Угу.
І це
Слухайте, ну і це, власне, відкриття власної справи, да?
так.
Стимулювання безпосередньо, якщо ми говоримо про ці соцмережі, власний бренд і так далі. Ну це також, їм це зараз особливо цікаво, тому що, власне, кого не спитай з підлітків, ну буває таке дуже часто, та ким ти хочеш бути, фокус.
У нас ще є, щотижня проводяться заняття з акторської майстерності.
Угу.
Так, але це теж як до психолога, не всім воно заходить, але ті, кому подобається, то вони постійно ходять на ці заняття. І нещодавно був у нас такий конкурс від співачки «Монарха», і потрібно було зняти відео для Тіктока на її пісню. Ось і наша дівчинка Настя, наша активістка, Посіла перше місце і виграла наушники JBL. Треба їх забрати з почти якраз і передати. Ось, а знімала її саме людина, теж Анастасія, яка проводить у нас акторську майстерність. Ось, і я думаю, що саме відвідування цих занять, і Настя раніше і в Херсоні відвідувала акторську майстерність, і у нас, і вона дійсно така є дуже артистична. От кого би, мені кажуть, Настю не кликала на телебачення, не кликала. Тобто це допомагає і допоможе їй в житті. І вже навіть на такому рівні вона вже змогла своєю цією вже такою якби щирістю привернути увагу, і получився гарний ролик, і отримати цей приз.
Угу. Заохочувальний приз також дуже
Так, так.
Ну і це приклад того, щоб не боятися самовираження, так,
прекрасно, дійсно.
Так.
серед підлітків і серед дітей, а вміти себе проявляти і бачити результати цього проявлення. Пані Наталю, запрошуйте на День відкритих дверей, коли, куди приходити, де реєструватись, давайте ще раз нагадаємо. І для глядачів ще скажу про QR-код, який ви зараз бачите на своїх екранах. Власне, по ньому ви можете перейти і потрапити на форму реєстрації.
Дуже дякую, що запросили зробити анонс нашого заходу. День відкритих дверей в клубі «Світи» буде проводитися у неділю, 1 червня об 11:00, з 11 до 13 години за адресою вулиця Проскурівська, 15, офіс 13, третій поверх. Це будівля там, де знаходиться бюро технічної інвентаризації.
Угу.
Можливо, комусь це підкаже, це в самому центрі міста. Є код на дверях, але ми його вже повідомимо вам, коли ви підійдете, наберете нас.
Коли ви зареєструєтеся.
Так, так.
Ну, власне, нагадаємо, що QR-код для реєстрації, він ще досі є на ваших телеекранах. За допомогою камери мобільного телефону наводимо, власне, переходимо за посиланням, реєструємося. Дайте можливість, власне, вашим дітям також активно долучатися до активного життя, розвиватися, власне, та мати нові знайомства. В цей час і сьогодні це дуже необхідно для них.
Пані Наталю, ми вам дякуємо за те, що доєдналися до нашого інформаційного марафону. Керівниця Хмельницького благодійного підліткового клубу «Світи» від благодійного фонду Kids of Ukraine Наталія Колесник була з нами у студії. Нагадаємо, говорили про День відкритих дверей, на яких варто завітати вже цими вихідними.
Ну, власне, ми на сьогодні з Альоною з вами.